Лита ялинка королівська слім на шарнірах, або як її називають на крабах, тобто вона має систему розкладання з амбрели. І чому слім? Тому що вона вже трішки вужча від самої моделі королівської, але попри це вона є такою густою. Тут є багато гілочок, і, можливо, візуально вона виглядає світлішою за рахунок того, що має трішки світлішу саму промальовку. І як видно, що вона також має таку, як королівська, об'ємну гілочку. І от давайте ближче покажу, як виглядає гілочка. Як бачите, їх є дуже багато, вона така об'ємна, ця гілка, і має таку акуратну промальовку. І також сама голочка, вона має невеличку хвильку. І покажемо всередині, як виглядає сама система Umbrella. Тобто, як бачите, що гілочки вони вмонтовані до стовбура, і там є спеціальний шарнір, за допомогою якого ця гілочка вже опускається самостійно вниз на потрібен рівень. Тобто вам потрібно тільки поправляти самі оці менші литі гілочки. Зверніть увагу, що їх є дуже багато, і тому вона є такою густою.